Ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. І до нас на заняття сьогодні завітали гості: хлопчик Сашко та дівчинка Оля. І вони мені повідомили, що зовсім не знають ознак весни, її кольори та звуки. Але це не біда, адже ми сьогодні залюбки допоможемо нашим новим друзям, адже ми все це вже знаємо. Тож давайте спочатку перерахуємо звуки весни. Вітер. Це що? Дощ, правильно. І спів пташок. А зараз ми послухаємо звук вітру. Звук дощу. Спів пташок. Діти, але це не все. Давайте з вами тепер перерахуємо їх, адже Сашко та Оля сказали, що не вміють рахувати. Починаємо. 1, повторюємо. 2, повторюємо. 3, повторюємо. А зараз з нашими новими друзями рахуйте разом з нами. 1, повторюємо, молодці. 2, повторюємо, розумнички. 3, повторюємо. Молодці, діти. Ну що ж, а зараз наші нові друзі Сашко та Оля пропонують зробити фізхвилинку. І я буду разом з вами її робити.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Не болить животик і зубки не болять, ці малюки Смаколики їдять, смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад, вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти, трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Ну що ж, відпочили. А зараз я пропоную пограти у гру «Назви кольори весни». Починаємо. Червоний. Це який? Зелений, правильно. І жовтий, молодці. Наші нові друзі пропонують нам ще й порахувати їх. Ми залюбки це зробимо, адже рахувати вже вміємо. Поїхали. Один разом з нами. Два повторюємо разом з нами. І три. Молодці, дітки. А зараз мені на думку спала така ідея. Назвати, що буває якого кольору навесні. І тим самим ми допоможемо нашим друзям. Вони також це будуть знати. Ну що ж, почнемо. Що буває червоного кольору? Правильно, квіточки, молодці. А зеленого кольору що буває навесні? Травичка, правильно. А що ж буває жовтого кольору? Правильно, дітки, сонечко. А зараз ми з вами ще раз, щоб закріпити, перерахуємо, що якого кольору буває. Рахуємо. Один разом з нами. Два повторюємо. Три повторюємо. Ну і ще раз, щоб вже точно закріпити, перерахуємо кольори. Один повторюємо. Два повторюємо. Три повторюємо. Молодці, діти. Ну що, Оля та Сашко, ви все запам'ятали на нашому занятті? Діти, Оля та Сашко кажуть нам велике дякую. Тепер вони все-все-все знають та вміють рахувати. І все це завдяки вам, дітки. Я вам теж кажу велике дякую. Наші гості кажуть нам до побачення, і я кажу до побачення.